22 грудня 2024 рік, неділя. Південна частина Синього озера. Ми бачимо, продовжуються роботи по укріпленню берегової лінії. Засипається камінням, встановлюються решітки. Не дивлячись на те, що сьогодні неділя, роботи продовжуються. Ось ми бачимо, як тут підготовують каскад, вирівнюють поверхню і засипають щебенем. Також бачимо, що на тому березі теж ведуться підготовчі роботи докладання бруківки та щебеня чи каміння, щоб укріпити берег.